Ще один зрадник України. Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області ідентифікувало ще одного бойовика, який воює на боці загарбників на Херсонщині.
Уродженець Харцизька 1985 року народження мешкав та працював у Маріуполі. Перед самим початком повномасштабного вторгнення він виїхав на непідконтрольну територію. Там добровільно приєднався до незаконних збройних формувань так званої ДНР. З початку повномасштабного вторгнення бойовик проходить службу у 113-му полку мобілізаційного резерву так званого Першого армійського корпусу народної міліції ДНР.
За час повномасштабної війни колаборант неодноразово брав участь у бойових зіткненнях із силами оборони України.
Слідчі СБУ повідомили йому про підозру у вчиненні державної зради, а саме у переході на бік ворога в період збройного конфлікту, вчиненому в умовах воєнного стану. За вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 111, тобто державна зрада, на нього очікує покарання у вигляді позбавлення волі на термін 15 років і аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Окрім того, йому повідомлено про підозру й за іншими статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про добровільну участь у незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, створених на тимчасово окупованих територіях чи в збройних формуваннях держави-агресора чи надання допомоги таким формуванням у веденні бойових дій проти ЗСУ, участь у терористичній організації, участь у діяльності непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».